Добрий вечір. Поливала, носилася з лійкою, тож ходити сьогодні не буду. Я сиджу у коконі. Це я поклала, думала, що на плечі деколи накинути. Але у нас спекотно. Навіть можна лягти в коконі. Зацвіла моя бузина вже, Black Lace. А тої білої, там вона, не бачу, цвіте вона чи ні. Мадонна чи Ауреа. Я так і не знаю. Ось так сидячи, зніму відео. Мої рослинки, який вимахав високий. Я його тут не саджала, він сам тут виріс. Зараз доїм фініки. Я солодке люблю. Так і не повісила я вчора дзвоники. <laughs> І сьогодні не повісила. Дуже заморилася, я вже нічого не хочу. Я посиджу та й піду. Буду готуватися до сну. Небо таке, наче на дощ, але дощу в нас не було. Травневої зливи в нас не було. Зараз покручуся. Ой, не зрізала тамарікс. Не зрізала. Ось так потихеньку покажу. Трояндочка буде цвісти, вона дуже гарна. Такий класичний в неї бутон. О, водички не налила. Ось оцю скляну посудину. Ялинка, бачите, яка гарна ялинка. Це моя остання спроба. Більше я ялинок не буду купувати. Це звичайно, це не сортова. Якщо вона не виживе, значить усе. Я з ялинками також покінчую. Це в мене аронія чорноплодна, та, що тиск регулює. Деревій скоро зацвіте. Клематиси, черепашка моя. Ось так покажу. Шовковиця сусідська, бачите, яка стоїть. Та взагалі у мене на вулиці одна шовковиця пропала. У мене там 5 їх було. Залишилось 4. Ну, може, ще одна відновиться, не знаю, побачу. О, розцвів мій клематис. Він дуже світлий, телефон його висвітлює. Він трішечки темніше. Дуже світлий і трішечки темніше. Так? Отак я сказала.
Але він буде цвісти багато там пуп'янків, то я ще вам покажу. Похвалюся. Молодило яке гарне отам під парканом. Там мої мордочки стоять. Ой, ну не мої мордочки, кам'яні мордочки. Магонію я підв'язала. Хай росте. Не знайшла я свої хости бігдеді, у мене ще дві. Два корені має бути десь. А де, не знаю, де вони поділися. Може, щось з'їло, може, щось видуло. Ну, вітер видув. Оцей червонястий. Погляньте, який він гарний. Седум. Бочечка моя, діжка. І ще одна з-під вина. Як гарно, вітерець такий спокійний. Ну, не дуже спокійний, але більш-менш бузина хитається. Самшита ще не стригла, навіть не обробляла. Клен оцей у мене пропав. Він просто не випустив листочки, він живий. Я ось там почала його ламати, а він живий. Ось так виглядає. Цей клематис ще цвіте. Пеньочки стоять. Гарно так, спокійно. А з цієї сторони небо світліше. З хмарками, правда. Не хочеться в хату заходити. Зараз тут трішечки полежу. Посиджу, полежу, полежу, посиджу. Добрий вечір усім. Спокійної ночі. І взагалі тихого вечора. Гарного настрою, миру та злагоди. Бувайте здорові!